Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я буду дивитись Minecraft Live і будемо думати, за кого було би варто голосувати п'ятнадцятого жовтня. Не, не пам'ятаю, в якій годині, але за кого треба буде голосувати, з яких мобів. Якщо що, відео я беру з каналу Неркін. Можете на нього підписатися. <laughs> Ну що ж, починаємо перше відео дивитися. Таїнство у шахті.
Це ось тут ти бачила нового моба?
Так ось же він.
А, та це шибеник.
Хм, а він ворожий?
Лише трохи грайливий. Він живе під землею і любить грати у хованки.
Я теж, особливо після обіду.
Да, звичайно, <laughs> подробиці.
Він дав нам зачаровану кирку.
О, який чудовий подарунок! Це нагорода за те, що ми знайшли його тричі поспіль.
Ви його тільки що не шукали тричі поспіль, ви просто спали під комп'ютером, а він просто до вас підійшов, дав вам зачароване кайло і все.
Якщо гравці проголосують за шибеника, ми зможемо грати у хованки вічно.
Не треба грати хованки вічно, мені в школу треба ходити, мене домашнє завдання мені задають, робити його треба. Будь ласка, не треба.
The rascal find its way into Minecraft's mines?
Чи знайде шибеник шлях у шахти Minecraft?
You have twenty-four hours to cast your vote, starting on October the fourteenth, noon, Eastern Daylight Time.
У вас буде двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
Так, ну що я можу сказати про нашого м, шибеника? Це просто якби моб, якого треба шукати. Ну, я думаю, він знадобиться хіба що в Minecraft тільки у тому випадку, якщо просто вам буде в шахті нудно, один його першим ділом треба перший раз знайти, і потім ще два рази знайти. Ви зараз, наприклад, його почнете шукати і собі підете десь там або впадете в лаву, або навіть не впадете в лаву, просто, наприклад, потратите півгодини, щоб його знайти, а він вам дасть якийсь там дерев'яне зачароване кайло на, не знаю, на ефективність. І все. Ну, типу, сенс. Ну, я не знаю, звичайно, я нікого не заставляю там за кого чи іншого голосувати, але просто аргументую, чому я вважаю, що це, напевно, не найкращий моб. Ну, добре, дивимося наступне відео. Наступне відео — таємничі яйця.
Мацьопуля, Агнес, ти навчила курчат відкладати яйця під водою.
Поки що ні.
Виглядають досить давніми.
Це яйця нюхача. Я думала, що вони вимерли.
А що то за курка така?
Джеб в своєму репертуарі. Що це за курка така? Взагалі це нібито динозавр, щось таке.
О, це зовсім не птахи. Нюх
Ну, я так догадую, що це якийсь аля динозавр. Ну, схоже ж.
стародавній моб.
Вони дбали про рослини?
Вони любили рослини і знаходили насіння, обнюхаючи землю найчарівнішим способом.
Б'юсь об заклад, що з усіма цими яйцями верхній світ розквітне по-новому.
Е, я так догадую, що це типу моб, який буде, типу його ви приручуєте, він десь просто ходить за вами, типу як собака, ну, як просто приручити собаку. Він хоп, десь в якийсь момент починає зариватися і витягає вам якесь насіння. І, напевно, зразу з цим мобом нам додадуть нові якісь рослини. Ну, для різноманіття, щоб йому було що копати.
І, можливо, ми отримаємо нові рослини, якщо ви проголосуєте за нюхача.
Цілком яєчно.
Чи зможе нюхач знову блукати верхнім світом? У вас буде двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
Так, е, що в нас по цьому нюхачу? Ну, мені нюхач, чесно, подобається, тобто він, ну, мені здається, буде набагато класніший, ніж той самий шибеник. Будемо зараз дивитися, що у нас буде далі. Але, ну, от реально, от йдете ви собі, просто він щось закопується, викопує. Це для фермерів буде корисно. Ну, от мені, якщо чесно, поки що найбільше цей подобається, більше, ніж шибеник. Дивимося далі. Справа про зниклі статуї. Дивимося.
Я й не знав, що малюк Ву такий колекціонер витворів мистецтва.
А це статуя чи підставка для капелюха?
Думаю, і те, і інше. Сучасне мистецтво досить незвичне.
Воно живе!
Архітектура!
Зачекай, це повинні бути туфові големи!
Туфові големи! Я
Це, типу, щось, якби, просто підставки для предметів. Дивимося.
колись чув про статуї, які оживають.
Це пояснює те, чому капелюхи рухалися. Вони можуть тримати предмети і рухатися по базі.
Якщо гравці проголосують
Ну, це, типу, буде якби носилка. Ви просто даєте йому предмет, це буде як, я забув, як називається з нашого того нового оновлення. Е, вибачаюсь. Ну, зараз от ви бачите на екрані його картинку. Е, ось, вилізла. То він теж, якби по логіці, ви просто даєте предмет, він буде його шукати за вами. Або просто за вами ходити його і носити. Ну, це, типу, не знаю, а цей буде тільки ходити за вами. Ну, не знаю, в чому користь його буде. Зараз ще додивимося.
за туфового голема, ми зможемо відкрити художню виставку.
Чи відтануть і прокинуться туфові големи, щоб знову закам'яніти в Minecraft? У вас буде двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
Це все ми вже чули.
Е, і, ну, туф, взагалі, цей туфовий голем, він по собі буде гарний, та, це буде в креативі добре робити з ним якісь там музеї, виставки, але в виживанні не знаю, чи він може допомагати, ну, просто, так сказати, ходяча криня, скриня, точніше, не криня. Е, ходяча скриня. Ну, типу, прикол в тому, що, напевно, він навіть буде носити по пару предметів максимум. Ну, я не знаю, ну, мені щось він не здається якийсь дуже класний. Так, і зараз дивимося останнє відео. Останнє відео, справу закрито.
Ми розкрили справу!
Три нові моби хочуть приєднатися до Minecraft, як ми і здогадувалися. Ура! Яких мобів ви знайшли?
Ми знайшли шибеника, грайливого моба, який живе під землею. Він любить грати у хованки і дасть вам приз, якщо ви знайдете його тричі.
Ми також знайшли нюхлю. Ось його яйце. Гравці можуть допомогти відновити популяцію цього стародавнього моба. Нам здається, він володіє стародавніми знаннями, якими охоче поділиться.
І під кінець ми знайшли туфового голема, витвір мистецтва, який вміє прокидатися.
Він підіймає предмети і повертається в те місце, куди ви його поставили, перш ніж закам'яніти. Дякую вам, що розкрили цю справу. Залишається лише одна загадка. За якого моба проголосують гравці під час Minecraft Live?
Який з мобів знайде новий будинок в Minecraft? У вас буде двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
Ну що ж, підведемо підсумки. Е, мені взагалі, якщо чесно, найбільше сподобався нюхач, тому що, ну, якщо чесно, він мені просто сподобався, тому що його, як я вже казав, можна взяти, так сказати, на повідок, він піде вам розкопає якісь насіння, бла-бла-бла, і все, у вас є якісь навіть, може, і нові насіння. Наприклад, про ту, туфового голема, ну, я не знаю, це просто по логіці, типу, підставка. Тобто, ну, я щось не розумію, вони будуть просто ходити, носити вам предмети, але сенсу, якщо чесно, їх все-таки я не зрозумів. І останній шибеник — це просто, ну, якби грайливий моб. Тобто так, він дасть кайло, так він ще щось дасть, але я не знаю. Ну, голосуйте за кого хочете, я нікого, якщо чесно, не заставляю. Добре, побачимось п'ятнадцятого жовтня. Добре, став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Напиши коментар, за якого моба ти би проголосував. Надішли це відео другу, щоб він також подивився його. Ну, і до зустрічі. Всім па-па-па-па!